Дорогі співвітчизники, Бог дав Україні таку долю, що вона лежить на геополітичному розламі, де точиться боротьба між Європою і Азією, чи Євразією, як вам завгодно, вже рівно-рівнесенько вісімсот десять років. Коли почалася євроінтеграція України? тисяча двісті четвертого року Папа Римський Інокентій третій запропонував українському галицько-волинському князю Роману Мстиславичу вінець Святішого престолу. Він від цього відмовився. І от з того часу Європа наступає, Азія наступає, були різні часи. Були часи, коли в шістнадцятому столітті Магдебурзьке право дійшло навіть до міста Стародуб, це тепер Брянська область Росії. В часи після Другої світової війни Азія посунулась за кордон аж, який пролягав від Балтійського до Адріатичного моря. Зараз оця от межа боротьби між Азією і Європою лежить якраз, вона проходить по Україні. Обличчя людей багато про що говорить. Подивіться на обличчя студентів, які на Майдані, на обличчя тих людей, які його захищають. Це обличчя світлі, проникнуті людяністю. Вони світяться, вони випромінюють щось таке дуже добре, людське. А подивіться на обличчя людей, які їм протистоять, так якщо сказати, досить так толерантно. Звичайно, що ці обличчя спотворені. Звичайно, що люди, скажімо, зі Сходу, з півдня України – це наші брати, ми їх дуже любимо, ми прагнемо до єдності з, з ними. І ми розуміємо, що деякі з них покалічені отою ідеологією євразійською, але от ті, хто, власне, головні в цьому, от, хто протистоїть людяності, це обличчя справжніх Шарікових. Це, ну, це обличчя, за якими плаче Ломброзо. Люди, які вірять в ідеали світлі, в ідеали людяності, в ідеали патріотизму, які, якими рухають світлі ідеї, вони, ну, стовідсотково переможуть ту, ту ідею зла, яка от концентрується в тих обличчях. Хочу наголосити, їх, їх небагато, але вони в керівництві зараз нашої країни. Я би закликав всіх людей, які в Україні мають хоч якусь вагу, які мають авторитет, бути там, де, от, де, де твориться історія. І коли, наприклад, скопичиться в одному місті певна кількість людей, які мають в Україні вагу, авторитет, до їхніх слів прислухаються, то це буде велика, велика допомога для перемоги Майдану. Ну і, звичайно, зараз не потрібно мовчати. Ну і я не буду мовчати. І, напевно, кожна людина, яка має хоч краплю якоїсь гідності в Україні, не мовчатиме.